Всім привіт! В даному відео я хотів би показати, як налаштовується мобільний клієнт WireGuard в ваших операційних системах, з яких ви користуєтесь кожен день. Тобто той ж самий, чи буде Linux, macOS, Windows або мобільні пристрої. Для цього я маю попередньо встановлений CHR, який знаходиться в Амстердамі. І, мабуть, почнемо з конфігурації самого інтерфейсу WireGuard. Спочатку ми його додамо, назвімо його VG Mobile, так як це будуть мобільні клієнти. Порт, на якому я слухаю, 1, 2, 3, 4, 5. Після того, коли зробимо apply, у нас вигенерується пара ключів, публічний і приватний, і, в принципі, можна би було конфігурувати peer. Але перед тим, як ми перейдемо до конфігурації peer, спочатку я зроблю додаткове налаштування, зазначу Allow Remote Request, щоб в мене відповідав на запитання DNS мій <clears throat> VPN сервер, і призначимо адресу для WireGuard інтерфейсу, яка повинна бути потім використована для якогось зв'язку. 172, 30, 31 з маскою 24, так як я не знаю, скільки в мене буде клієнтів і в загальному як буде виглядати далі доступ. Peer. Ну і першим клієнтом це буде мій MacBook. Ми робимо новий, кажемо peer to MacBook, інтерфейс VG Mobile, і я повинен вказати публічний ключ, але я не знаю, який він є. Тому я собі в полі приватний ключ обираю авто. І публічний ключ, так само як приватний, згенерується автоматично. Endpoint. Я не знаю, який endpoint, порт так само. Дозволені адреси 172 30 32. Це буде адреса мого клієнта. Я є респондером, тому що зі сторони самого CHR я відповідаю на всі запитання. Ну і тепер потрібно сконфігурувати клієнтську частину. І MikroTik дуже добре зробив для нас, як для клієнтів, що ми можемо в одному місці собі згенерувати одразу конфігурацію peer а. Тобто клієнтська адреса, та, яку він отримає, DNS, хай буде одиничка, хоча ви можете вказати будь-який свій. І маємо подати клієнт endpoint. І тут ми маємо публічну адресу IP, яку ми отримали від нашого провайдера. Я її собі скопіюю і подаємо в полі Client Endpoint. Будемо висилати Keep Alive, щоб клієнт був під'єднаний, і можемо задати, ще на якому порту буде слухати клієнт. Після того, коли ми зробимо Apply, у нас вигенерується конфігурація і QR-код. Якщо би моїм клієнтом був мобільний телефон, я би собі зісканував і додав до додатку. Але я маю встановлений попередньо клієнт WireGuard, в якому поки що немає жодних конфігурацій до VPN серверів. Я собі скопіюю цю конфігурацію.
І створимо новий тунель. Порожній тунель. Вклеїмо і назвемо, що це в нас є VG до Амстердаму. Окей, запиши. Дозволь записати цю конфігурацію і спробуємо Activate. Бачимо, що я активний, бачимо, що є peer, в peer і рухається трафік, можна побачити RxTX. Ну і як найпростіше перевірити, чи ми дійсно виходимо. Давайте спробуємо traceroute використати. Traceroute до 4 вісімок. Першим хопом є мій тунель з другого боку. Якщо я відкрию зараз браузер і перейду на сторінку myip.com, бачимо, що моя адреса відповідає адресу peer а і країна Голландія. Тобто ми є в Амстердамі. Можемо закрити це вікно. Другим peer ом, котрий я хотів би створити, був би мій Windows. І я не повинен створювати додатково ще одного інтерфейсу, вистачить одного. І так, ми собі робимо peer to Windows. Я маю віртуальну машину. Приватний ключ ми обираємо авто. Ми говоримо, що ми responder, і дозволені адреси буде 172 30 30 33. Окей. Клієнтська адреса буде така сама, DNS буде одиничка. Endpoint. Мусимо собі ще раз скопіювати адресу, бо я її не пам'ятаю. Клієнт Keep Alive 5 секунд. І порт, на якому слухає, може бути той самий. Окей. І в даному випадку я не буду копіювати цієї конфігурації, а скористаюся можливістю, яку дає нам MikroTik в command line, тобто інтерфейс WireGuard Peer Print. Бачимо, що є створених два peer и. Мій peer для Windows – це номер 1. І що можна зробити, не тільки видруковуючи, так? Не лише побачивши перелік peer ів. Show client config. І якщо ми зробимо ще раз табуляцію, бачимо, що є файл і number. Я хочу number 1 до файлу, який буде називатися Windows New. І допишемо conf. В command line ми побачимо QR-код, побачимо конфігурацію, і в системі файлів в мене є файлик, який називається Windows New Conf. Він мені буде потрібний. Ну і тепер переходимо до Windows. Я маю Winbox, за допомогою котрого можна буде під'єднатися. Мені потрібно лише скопіювати адресу endpoint copy. Так. Вклеюємо адмін, пароль, який був попередньо заданий. І в системі файлів мені потрібно Windows New Conf завантажити. Download на робочий стіл. Я закриваю це вікно, так само закриваю Winbox, і в мене є клієнт.
WireGuard, до якого я завантажив собі конфігурацію. Давайте зробимо Activate. Бачимо, що є WireGuard активний. Windows має новий тунель. Ну і подивимося за допомогою Command Prompt. Так. Чи дасть нам trace RT, якщо я не помиляюся, 4 вісімки. Мабуть, тут довше буде чекати на перший хоп, який буде, але якщо ми відкриємо браузер і перейдемо myip.com, то тут повинен відкритися браузер, в якому бачимо, що я виходжу, о, зараз почнеться, з IP-адреси, яка є тунелем, і країна Голландія. Чому так повільно? Тому що ми виходимо з віртуальної машини і підключаємося до CHR, який має швидкість 1 Мбіт на секунду, в ньому немає ліцензії. Якщо ми повернемося до command line, бачимо, що 172.30.31 це є наш перший хоп, в якому ми дісталися. І фактично на цьому було би закінчення вже нашої конфігурації. Якщо ви хочете собі користуватися з мобільного клієнта, тобто ви можете айфоном чи андроїдом зісканувати QR-код, і це набагато швидше вам додає. За допомогою мобільних пристроїв дуже легко додати піри до ваших VPN-серверів. Єдиний мінус: ви не маєте централізованого такого сховища для ваших користувачів у вигляді радіосервера, але все рівно можна хоча б в такий спосіб обмежувати за допомогою ваших пірів, ключів і публічних якихось фаєрволі адрес, які будуть блокувати, звідки клієнт може під'єднатися. На цьому дякую за те, що переглядаєте відео, за те, що коментуєте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступної зустрічі. Всім гарного дня!